Прикарпатці на народному віче. Знову під стінами адмінбудівлі зібралися обговорити суспільно-політичну ситуацію в Україні. Активісти закликають цінувати маленьку перемогу майданівців, а також не чинити мародерства.
Вболівати за Україну без байдужості і мародерства закликають прикарпатські активісти, щоб не зганьбити слави хлопців, які полягли на Майдані.
Люди, бачачи те, що зараз ніхто тебе не арештує за твої дії, бачачи, що ніхто не фільмує, бачачи, що ніхто не відкриває кримінальні справи, не чинить ніякого супротиву, не відстрілюється, трішки роблять перебор.
Є групи людей, каже Михайло, які не до кінця адекватно себе поводять.
Банду Януковича зараз на цей момент є повалено, і кожен з нас має зосередитися над тим, щоб змінити Україну на краще. Зараз її треба буде відбудовувати після тих всіх поборів, які були за Януковича, і вийти на інший рівень. І ніхто з нас не має права ставати такими, як була банда Януковича.
Не варто зараз займатися мародерством, диктувати умови з позиції сильнішого, чинити самосуд. Не варто приходити до домівок людей, каже Королик. Зараз треба зробити паузу і вшанувати загиблих, відбудовувати Україну.
Люди збираються в селі собі, хтось має зуб на сільського голову, чи хтось ображений через те, що він не став сільським головою, створює собі загін самооборони, йде до сільської ради, починають бити вікна, говорити, що сільський голова поганий. Давайте все-таки, якщо дійсно є факти, що сільський голова поганий, нехай займається цим питанням прокуратура.
Майданівці оголосили, що з 26 лютого в звичному режимі запрацює епіцентр. Адміністрація за гріхи власників, цитую, погодилася зробити те, що не робила ніколи раніше. На кожній касі поставить скриньки на збір коштів для Небесної Сотні. Також пообіцяли відшкодувати всім працівникам гіпермаркету заробітну плату за дні блокування.